У нас не веселый. Вы знаете, что власть. Давайте вспомним историю с батальоном, да мы выступаем по телевизору. Каждый раз. Украина!
Ведучого, багаторічного політв'язня і речника.
Хотів би адресувати хлопцям, які тут зібралося багато людей на вашу, щоб ви не зламалися, для того, щоб духість і непоступливість перед.
Перше, є алібі 100-відсоткове, і воно підтверджується близько десятка свідками.
І безпосередньо, коли стався ось цей страшний злочин з Олесем Бузиною, хлопці були в АТО, вони ніяк не могли зробити цього.
До сина не допускають, побачень нам слідчий не дозволяє, мотивуючи тим, що слідство ще не закінчено. Як почувається? Ну, я сподіваюся, що добре.